Техніка моя не витримує моїх емоцій. Вже другий день. Так. Дивимося Черкаси. Черкаси. Буду робити по пару відео, тому що щось. Черкаси. Черкаська область. Слухайте, по Черкаській області будуть лупити, щось вони там якийсь об'єкт надумали. Да, Черкаська область буде військовий об'єкт. Військовий об'єкт якийсь хочуть влучити. І я так думаю, що щось таке влучання і буде, тому що трійка іде, що буде, як буде ураження. Так, Житомир. Я так розумію, що з Овруча люди як починають трошечки від'їздити, дуже страшно їм становиться. Дуже сильно обороняють кордон в Житомирі. Буде привозитися, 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 привозитися для того, щоб оборонити кордон. Повітряна тривога буде і будуть, знаєте, як дронами щось розвідувати. Ну, тут можуть дев'ятка мечів, може все-таки можуть десь по області вгатити. З 1 по 9 можуть. Так, дивимося далі. Рівне. Так, Рівне. Є об'єкт в Рівному, в самому Рівному, куди хочуть влупити, щоб було більше жертв. Знаєте, як відбиття, бо двічка йде, відбиття, дуже дорогоцінний. І по Рівненщині будуть дуже багато виділяється для того, щоб був захист кордонів, дуже багато. Там захист класний. Єдине, що десь біля кордонів можуть провокації робити і десь влупить саме десь біля кордонів. Так, Волинь. Волинь, Луцьк.
Луцьк будуть гатить. По Волинській області якась провокація. Провокація, знаєте, як будуть розганяти інформацію, що будуть заходити орки з Білорусі, але то все фігня, це брехня. Вони там будуть провокації влаштовувати для наших хлопців, але то дезінформації не вірте. Дезінформації з 1 по 9 буде дуже багато. Десь вони будуть там підлуплювати, але щоб прям дуже, я, на жаль, не бачу. На щастя, да? Господи Боже мій, на щастя. Ой. Так, дивимося далі Львів. Львів. Львівська область. Слухайте, по Львівській області максимальний СОС. Максимальне якесь підприємство, яке пов'язане з водичкою. І будуть перебої з водою і зі світлом. Львівська область. По Львову можливий, але якось більше захист стоїть. А по Львівській області прям прильот може бути. Так, Івано-Франківськ. Івано-Франківська область. Івано-Франківськ, Івано-Франківська область. Івано-Франківськ і Івано-Франківська область. Тут я можу сказати, що в принципі більш-менш нормально. Через область ідуть дуже великі потоки всього. Тому люди дуже дякують Всесвіту за те, що вони отримують. Закарпаття. Ой-ой-ой. Ужгород. По Ужгороду хоч. Так, Закарпаття. Цей тиждень для вас буде небезпечним. Небезпечним. Тому я собі ставлю, що червоний рівень небезпеки. І по Ужгороду є яка така ситуація. Є така дуже велика ситуація. Можлива ситуація якогось як вбивства, знаєте, ну це буде як посадової особи в Закарпатті, в Ужгороді. І по області там прям там можливий прильот. Так, дякую вам дуже за увагу. Інші області будемо роздивлятися в інших відео. Дякую вам дуже за підписку, за вподобайку, за донати. Дуже вдячні.